У нас немає жодного твору про Тараса Шевченка, от масово відомого. Ну, типу, от вам до вас підходить людина 18 років. Вже навіть не підліток, типу, першокурсник такий, але молодіжний, там, з Могилянки, якийсь, розумний. Каже, що подивитись про Тараса Шевченка? Тут батя нації, 30 років незалежності, вся історія України була. Що подивитись? У нас немає жодної книги, п'єси, фільму, серіалу не крінжового про Тараса Шевченка.
Ну, не крінжового, можливо. Ну, є вистава Шевченко 2.0, не дивились з Ель Кравчуком?
Або... Ні, не дивився. Або відомого. З ким?
З Ель Кравчуком.
Да?
Да.
Це стильно, сміливо. Клас. Я подивився. Ого. А ви дивились?
Да.
Кльово?
Цікаво.
А вона байопік, типу, чи вона про те, що Шевченко був тут?
Подивіться.
А. Ну, треба ж байопік, типу.
<laughs>
Ну, от розумієте, типу, немає жодного твору про Тараса Шевченка. Масового. Я впевнений, вони є. Може, є альбоми, мюзикли вже навіть десь були в 90-х. Але от, ну, щоб до всіх достучатись і от всіх закохати, щоб ти міг рекомендувати.